Добрий день, це канал Ворота своїми руками. І в цьому відео ми будемо встановлювати відкатні ворота, які ми вже виготовили. Як їх виготовляти, ви можете подивитися, перейшовши за посиланням під відео. Ворота ми загрунтували, а фарбувати і обшивати профлістом їх буде вже замовник. Якщо ви хочете отримати точне креслення воріт під ваші розміри і прорахунок, скільки яких труб знадобиться і як його правильно порізати, підпишіться на наш канал, залиште коментар під відео, з якого ви міста, та перейдіть за посиланням під відео. Ось наше місце установки. Тут вже забетонований швелер. Зараз ми будемо починати установку. Для цього нам потрібно спочатку обрізати лапи, на яких ми збирали ворота. Насамперед нам потрібно встановити самі каретки в нашу фурнітуру. Перед тим, як засунути ролики в фурнітуру, нам потрібно поставити регулювальні пластини. На цьому об'єкті вони використовуються. Хоча це не обов'язково, можна встановлювати і без них, тоді ви будете приварювати каретки до швелера. Регулювальна пластина служить для того, щоб якщо ви залили не в рівень швелер, то завжди можна відрегулювати висоту цими пластинами. Тепер виставляємо роликові опори у нашу фурнітуру в балку і ставимо ворота на швелер. Для того, щоб виставити ворота, ми спочатку тимчасово виставляємо каретку передню в отворі. Це тимчасово, для того, щоб нам виставити задню каретку на своє місце. Задню каретку потрібно встановлювати ближче до краю хвостовика. Після цього перевіряємо рівень самих воріт. Після того, як ми виставили в рівень нашу балку, наші ворота, ми можемо виставляти верхні підтримувальні ролики. Ми використовуємо ось такий ось гусак. Він буде служити у нас як нащільник і відразу ж як кронштейном для верхніх підтримувальних роликів. На цей гусак ми наваримо ось цю от скобу, до якої будуть прикручуватися верхні підтримуючі ролики ось таким ось чином. Після того, як ми приварили кронштейн, встановлюємо верхні підтримуючі ролики. Єдиний нюанс, на який ми хотіли би звернути увагу, залишайте зазор ось тут ось, щоб ролик вільно крутився. Не затискайте гайкою цей ролик. Між воротами, верхом воріт і нашим гусаком, тобто нашим нащільником, потрібно залишити зазор 15 на 20 мм. Ми підкладемо трубку 30 на 20 мм. Це буде 20 мм зазору, і після цього ми можемо спокійно її приварювати. Гусак ми виставляємо рівно за рівнем і приварюємо до закладних, які виходять зі стовпа.
Дуже важливий момент, коли ви будете фіксувати верхні підтримуючі ролики, обов'язково залишайте зазор міліметра 2-3, бо ворота на сонці нагріваються і розширюються, щоб не затискало ворота. Верхні підтримуючі ролики встановлені. Тепер нам потрібно виставити ворота за рівнем. Ми посунули до стінки задню каретку, але бачимо, що треба посунути ще й передню каретку, тому що дуже далеко від стінки знаходиться передворіт. Ось тут ось я залишаю 20-30 мм. В цей момент у нас 80 мм, тому нам потрібно посунути туди до стовпа. Зараз у нас тут приблизно десь 20-30 мм. Цього достатньо. Тепер треба подивитися, чи в рівень ворота. Коригуємо заднім роликом, доводимо до чіткого рівня. Після цього прихоплюємо задній ролик. Прихоплюємо ми не каретку, а саму регулювальну пластину. Тепер ми можемо перемістити наш передній ролик на своє місце. Сантиметрів 10 залишаємо. Потрібно обов'язково перевірити по площинам, але для того, щоб його перевірити, потрібно ворота трошки катнути, щоб ми точно знали, що ворота стали на своє місце. Відкриваємо не в повному обсязі, щоб ролик не вискочив. І закриваємо. Перевіряємо за рівнем. У нас стоять ворота чітко. Вертикаль у нас збігається. Тепер потрібно перевірити горизонталь. Все гаразд. Якби потрібно було б регулювати ворота, то ми б регулювали б їх ось цими ось болтами і гайками на регулювальних пластинах. Тепер прихоплюємо передній ролик. Знову таки, тільки прихоплюємо, а обварювати будемо пізніше. У нас каретки всі встановлені. Ми можемо перевірити хід воріт. Ворота відкриваються, закриваються відмінно. Тепер можна обварити всі каретки. З цього боку нам потрібно встановити притворний стовпчик, на який ми будемо приварювати верхній і нижній уловлювачі. Стовпчик ставиться так, щоб ворота були впритул, чим ближче підходили до стовпчика, упиралися. Так на даному стовпі заставні нам не вивели, ми поставимо його на дюбеля. Засвердлим тут отвір на 20, а з іншого боку на 13 і присвердлимося до цеглини. Встановлюємо відповідний стовп воріт на анкерні болти. Так як цегла у нас повнотіла, ми можемо використовувати анкерні болти, вони кращі. Якби вона була б пустотілою, то ми б використовували пластикові дюбелі. Робочий процес триває. Ми встановили відповідний стовпчик на ворота.
Поки ми ставили стовпчик, то займалися і хвірткою заодно, бо у нас темніє і часу немає для цього. Для того, щоб закінчити з воротами, нам потрібно встановити накатний ролик і приварити два уловлювачі. Накатний ролик ставиться ось таким чином, в трубу. Якщо ось так подивитися, є два болта. Ними вони затискаються. Тут вставляємо. Ця пластинка йде трохи нижче, ось таким ось чином. Видно? Ось так встановлюємо до кінця і затискаємо ось цими двома болтами і підтискаємо ключем. Накатний ролик ми встановили. Зараз будемо приварювати вловлювачі, нижні і верхні уловлювачі. Так само в комплекті поставляється ось така ось заглушка. Вона ставиться ззаду на хвостовику в трубі. Зараз я її поставлю спеціально для вас. Покажу. Ось тут ось у нас ставиться заглушка, щоб туди не потрапляли ні сніг, ні бруд. Усе. Ну і так, останнім нашим етапом на цих воротах нам треба встановити вловлювачі. Уловлювачі встановлюються таким ось чином. Нижній встановлюється, тут є ролик. Він, сам уловлювач, повинен обов'язково ставитися так, щоб накатний ролик повинен чіпати обов'язково уловлювач. Прихопили наш уловлювач. Обов'язково перевірте, чи дістає сам ролик до майданчика на уловлювачі. Перевірте, чи накопичується він на цей майданчик. Тепер ми прихоплюємо верхній уловлювач. Вловлювачі прихопили. Переконалися в тому, що у нас ролик накочується. Все відмінно, ми їх обварюємо. Збиваємо шлак, ґрунтуємо, і ворота у нас стоять. Ми закінчили повністю установку воріт. Встановили ми їх швидко, протягом години. Відкриваються вони у нас ідеально. Відкриваються повністю і так само закриваються. Якщо ви хочете отримати точне креслення воріт під ваші розміри, з Т-профілю і прорахунок, скільки його знадобиться і як його правильно порізати, підпишіться на наш канал, залиште коментар під відео, з якого ви міста, та перейдіть за посиланням під відео. Вас там чекають дуже багато бонусів. На сьогодні все. Всім до зустрічі!